Вітаю, панове! В даному випадку ми бачимо, як я вирішив виміряти pH води в лабораторних умовах. pH води у мене з крану становить 6,10, 6,15, а другий замір це pH, це вода з лимонною кислотою. Ну, я там помилково дав лимонної кислоти трошки більше, вага погано зважила. Ну, це так для прикладу. Потім я вимірювання повторю перед вже внесенням дріжджів, візьму пробу води. Вода 6,5 є, та, що в мене в крані, вона є оптимальна для затирання солоду, тому що солод під час затирання кислотність води понижує. А якщо ми беремо звичайне сусло, то pH бажано витримувати в межах від 5 до 4. Ну, оптимально, напевно, буде 4,5. Це то, що я нарив в інтернеті. В даному випадку, якщо ми зробимо оптимальні умови для дріжджів, для їхньої роботи, вони будуть в процесі своєї життєдіяльності, в процесі поїдання цукрів менше наброджувати всякої каки, як то сивушних масел, ізоамілових спиртів, ефірки, альдегідів. В даному випадку бачимо, вода підкислена лимонкою, вона має низький pH. А так, експерименти з pH будуть продовжуватися. Буде і солод, буде різне затирання. Дивіться відео, буде цікаво.